Астрологічний прогноз мобілізації на дві тисячі двадцять четвертий рік. Про Т Ц К, оновлення даних, як буде розвиватися ситуація, коли кризові періоди, коли е, затища в питаннях мобілізації е, у, дві, у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. <clears throat> Відео від п'ятнадцятого липня. В середині липня Марс з'єднується з Ураном. Марс пов'язаний з чоловіками, Уран пов'язаний з ситуаціями, які виходять за рамки нормальних звичайних ситуацій. Під впливом Урана <clears throat> деякі люди поводять себе асоціально, деякі протестують, тобто от в період закінчення оновлення даних в додатку Резерв Плюс, деякі під впливом Урана будуть протестувати, деякі казати, що я вам нічого не повинен, деякі навпаки, їх протестом буде виражатись те, що вони навпаки будуть там йти в військкомат чи йти в призив, тобто це вже, вже залежить індивідуально від людини, що для неї виражається як протест або вихід, ну, за рамки існуючої ситуації. <clears throat> А повний місяць двадцять першого липня буде відбуватися в з'єднанні з Плутоном, а Плутон символізує в астрології систему контроля, систему якби, ну, контроля за людьми, типу за суспільством, ну, в тому числі, яким і є елементи діяльності Т Ц К е, і призиву. Тобто Плутон означає, ну, таке всевідяще око, яке хоче спостерігати за, ну, суспільством. І оскільки повний місяць буде на цій інспекторського характеру планеті, то це означає, що максимальне таке відчуття емоційної інспекції, ну, от двадцять першого липня це протистояння, опозиція. Також це якийсь конфлікт між, ну, між державною цією електронною системою призиву, електронною, бо Плутон же в Водолії, і він створює оці електронні засоби контролю. Поки Плутон був в Козірогі, до дві тисячі двадцять третього року не було електронних засобів, все було по-старинному, по-старовинному, в Козирог консервативний знак зодіака. При Плутоні в Водолії створюються оці електронні системи слідкування за людьми. І оце повнолуння біля Плутону, воно створює протистояння, конфлікт. Але багато планет знаходяться під кутами до цього протистояння, і вони дозволяють розрулити ці проблеми. Це, ну, наприклад, як двоє людей деруться, а один їх рознімає, і ще й друга людина рознімає, тобто допомагає їм, ну, знайти спільну мову. Таким чином будуть, я прогнозую, що будуть знаходитися якісь варіанти виходу з конфліктів між системою призивом і людьми, які от протестують або протестують проти неправильного призиву, або проти правильного. Ну, в общем, кожен за своє щось протестувати може на протистоянні між планетами. І оце протистояння, воно є багато, ну, чинників, щоб розрулити ці проблеми.
Е, ну, звісно, їми можна не скористатися, але, ну, дуже легко їми скористатися, я думаю. Водночас двадцять першого повнолуння, двадцять третього і Сонце буде в протистоянні Плутона, тобто це двадцять першого, двадцять третього це максимальний такий ефект протистояння між електронною системою контроля за громадянами і, і громадянами. І знову ж таки тут є протистояння і є планети під кутами, які означають, що можна розрулювати це протистояння, ці проблеми можна вирішувати. Ну, яким чином вирішувати? Нептун, Нептун означає, ну, значить, пом'якшувати. Тобто Марс означає щось робити, щоб їх, ну, розрулити ці проблеми. Уран означає нестандартний підхід, креативність, тобто багато планет під... Далі в серпні буде ретроградний Меркурій. Я стикаюсь з тим, що багато людей не знають таку інформацію, що Меркурій ретроградний ефект вже заздалегідь, коли Меркурій не тільки фізично вже назад іде, а коли він буде йти вперед, але по тим же точкам зодіака, по яким буде вертатися назад. І от вже скоро, де-то я тут записав, з вісімнадцятого липня вже Меркурій буде мати ефект ретроградності, хоча фізично він буде ретроградний з восьмого серпня. Я навіть уже пару днів назад почав відчувати цей ефект ретроградного Меркурія, почали зустрічатися люди, з котрими я давно не бачився. З точки зору призову в Т Ц К, що означає в армію, що означає ретроградний Меркурій? Ретроградний Меркурій означає повернутись к інформації, яка була раніше, і її уточнити. Який буде ефект для людей? Ну, якщо людина все робила проблемно, якось неправильно, то повернення до цього призведе до проблем. Ну, наприклад, якщо ви там з воєнкомом хтось поругався, там щось іще, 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 то ретроградний Меркурій буде е, повертати цю всю проблематику. Якщо людина навпаки робила щось, ну, там, коректно, то повертається теж ця коректність. Тобто людині повер... ну, це як кармічний ефект, ретроградна планета, людині повертається те, що раніше було. І це, ну, дійсно період для уточнення. То, а що, про що це каже? Це каже про те, що от буде така певна криза в, після, от, ну, там, скажімо, з вісі-, з шістнадцятого до двадцять, там, десь до двадцять четвертого липня, пов'язана з повним місяцем, оцим протистоянням Сонце-Плутон, а потім почнеться ефект ретроградного Меркурія, який, собственно, і буде означати ефект уточнення, тобто даних, які були раніше, повернення. М, а, значить, на ретроградному Меркурії хорошо повертатися в ті місця, де ти колись вже раніше був. Тобто, якщо людина була, наприклад, в якогось Т Ц К чи ну, в якогось воєнкома раніше вже, то на ретроградному Меркурії хорошо дуже все буде происходити, коли людина до тих самих людей буде повертатися. Е, значить, з новими людьми контакт більш, ну, поганий на ретроградному Меркурії.
Наприкінці літа буде відчуватись, е, да, і ще, а Марс, планета, буде знаходитися в знакі зодіака Близнюки, от вже скоро, з двадцять першого липня по, ай, по п'яте вересня. Що це означає? Близнюки означає близько. І це означає, що, ну, багато планет Марс з Юпітером в Близнюках буде означати, що якщо людина, ну, наприклад, була на дистанції від е, військкомата, наприклад, там, від воєнкомів, від докторів, чи хто ще пов'язаний там з мобілізацією, людина далеко від них була, то планети в Близнюках, вони призводять будуть до такого ефекту, що багато людей буде наближатися і спілкуватися з тими людьми, з ким, ну, людина була далеченько раніше. А потім а, затемнення. Затемнення будуть у вересні. вісімнадцятого вересня буде затемнення місяця. Затемнення місяця буде в знакі зодіака Риби. Риби означає тікати і ховатися. Ну, або модне зараз слово ухилятися, тобто бути ухилянтом. Хоча я подивився в коментарях, багато людей не, ну, вважають, що цей термін некоректний. <clears throat> От, і, ну, в общем, короче, от цей ефект затемнень, він буде пов'язаний з темою ухилянства. Скоріш за все, багато людей буде, ну, от з цією темою ухилянства стикатися. Протистояння між Дівою і рибами означає цей конфлікт, ухилятися або уточнювати. Діва означає уточнювати. Ну, затемнення місяця близько до Нептуна ще знаходиться. Нептун – це як суть знака зодіака Риби, як Нептун – бог моря в морі. І, ну, це взагалі означає, що в вересні багато, скоріше всього, дуже людей буде в тайні. Нептун означає тайна в, от в цій темі ухилянства. До речі, поруч з цим Марс, планета, перейде в знак зодіака Рак з п'ятого вересня. Що це означає? Ну, Марс пов'язаний з чоловіками, а рак означає дім. Це теж означає, що багато чоловіків будуть знаходитися, ну, вдома. Типу того, ну, хто, хто ухиляється, то ховатися будуть вдома. Тобто і Марс буде в раці дуже довго. Він ретроградний, він пройде туди, потім прийде назад, потім знову третій раз піде вперед. Майже п'ять з половиною місяців, аж до е, квітня, до сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. А, на пару місяців Марс перейде в знак зодіака Лев наприкінці цього року, в листопаді і грудні. А так, в принципі, всю осінь і до середини весни Марс знаходиться в раці, означаючи, що якісь люди, які от ухиляються, вони будуть просто вдома ховатися, скоріш за все, це оце означає.
Е, Затемнення сонця буде в Терезах другого жовтня. Про затемнення місяця я сказав, середини вересня. Воно впливає плюс-мінус там пару місяців, вже відчувається його вплив. Затемнення сонця в Терезах. Терези – це знак зодіака, пов'язаний з законом, з, з правами, з, з юристами. Затемнення сонця буде в Ліліт. Ліліт означає щось таке, ну, позорне, щось таке негативне, щось таке пакосне. Тому, скоріш за все, ми станемо свідками в вересні, в жовтні, коли це затемнення буде впливати, якихось пакосних, якихось таких, ну, некрасивих, якихось юридичних судів, якихось позовів, якихось, ну, таких негативних, люди якісь будуть звинувачувати державу, держава людей, значить, там ті, хто прихильники, значить, мобілізації, будуть звинувачувати тих, тих, хто не мобілізується, тих, ну, в общем, оце хто прав, хто виноват, оце тема Терезів, хто правий, хто не правий, як правильно, як по закону, як не по закону. Оця вся така канітель, вона буде в вересні, в жовтні. А потім заспокоїться в листопаді. В листопаді, ну, як затемнення пройде, в принципі, у другій половині осені. Для тих людей, які а, мобілізуються зараз в армію, прогноз такий. Ну, взагалі, от Марс знаходиться, зараз відео записується, Марс знаходиться в Тельці з десятого червня і до е, двадцятого липня. Ну, Телець – це знак зодіака, який знаходиться проти Скорпіона. І якщо Скорпіон означає ризикувати, от, то Марс, Телець означає бути в спокійстві, в гарантії, в, в ситуації надійності. Тому вообще Марс в Тельці, він не допомагає мобілізуватися, він навпаки людину е, ну, спонукає до того, щоб бути, ну, в такому спокійному, в, в, в безпеці, типу в безпеці. Марс означає чоловіків, чоловіки. От, ну, от зараз з'єднання з Ураном в середині липня, це оце взбудоражує оцю енергію бути в, не, бути в безпеці. От, і потім Марс переходить в Близнюки, а, значить, в Близнята, мені сказали правильно, <laughs> треба казати Близнята. З двадцятого липня, з двадцятого липня переходить в Близнята, от, і, значить, а близнята означає навчатися, ну, я казав, контактувати, а також це знак зодіака пов'язаний з навчанням. Марс – це планета чоловіків, тому з двадцятого липня, поки Марс в Близнюках, до п'ятого вересня. Це самий інтенсивний період навчання чоловіків в армії. І ще раз скажу, з двадцятого липня по, по шосте вересня. З моєї точки зору, це говорить про те, що мобілізація, скоріш за все, буде така, якби, Ну, хвиля така буде мобілізації, типу приблизно там до початку вересня, а потім вона спаде на затемнення, бо затемнення місяця, як я казав, воно в рибах, і, до речі, воно там і недалеко від Сатурна, Сатурн означає мало, Сатурн означає обмеження. Ну, це все означає, що будуть, ну, це затемнення, воно створює ефект такої, як, як стан осліка і я в мультфільмі про Вінні-Пуху. Воно таки дає печальні енергії, грустні, унилі, такі мінорні, от мінорні, як лунна соната Бетховена, типу. От е, можна такий вплив порівняти, тому характер подій, він буде не збудоражений в вересні, а такий, ну, печальний. От, ну і такий же вялий буде ефект мобілізації і вялий ефект навчання. Тобто найбільш ефективний ефект навчання, ну, якщо говорити про армійську справу в тому числі, це і люди будуть краще сприймати цю енергію, це з двадцятого навчання, це з двадцятого липня і по шосте вересня. А потім Марс знаходиться в раці. Для людей, які мобілізовані, як я в інших прогнозах зазначав, це означає, що інтенсивність бойових дій при Марсі в раці, вона не буде дуже високою. Тобто, значить, в вересні, жовтні Марс в раці. Потім два місяці він в Леві, в листопаді і грудні, а потім знову чотири місяці в ракі до середини квітня. Що означає він в Леві наприкінці року, я поки точно не знаю, бо я прогнозую, що на початку весни будуть перемовини України і Росії за допомогою там іноземних посередників, в яких будуть домовлятися про зниження бойової активності. І це співпадає з положенням Марса, що він, ну, дуже багато місяців, починаючи з вересня і до середини весни, за виключенням двох місяців, будуть знаходитися в знакі зодіака Рак. Можу вам приклад навести. Марс знаходився в Раці навесні дві тисячі двадцять третього року, коли е, говорили, щас підуть в контрнаступ, щас підуть в контрнаступ Зе Ес У навесні дві тисячі двадцять третього року. Але в нього так і не йшли в контрнаступ. Е, і поки Марс був в Ракі, то не йшли в контрнаступ. Бо Рак означає не йти вперед, рухатись назад. А з точки зору військових, ті, хто на війні зараз знаходиться, я прогнозую, що при Марсі в Раці більша кількість чоловіків буде відправлена в тимчасові відпустки додому, бо Марс означає, Рак означає додому, Марс означає військові. Але я вважаю, що не будуть повністю звільняти з Зе Ес У так масово людей, ну приблизно, може, до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, там плюс-мінус, може до весни, до літа двадцять п'ятого року. А, бо поки планети в рибах, до літа двадцять п'ятого року вони точно, риби означають невизначеність. І навіть про що там домовляться на перемовинах, буде ситуація невизначеності, що, скоріш за все, не можна буде просто так звільнити людей з армії, все сказати, ну все, до свидання, спасибо, тобто, бо буде ситуація невизначеності. Тому, скоріш всього, я прогнозую, трактую цей Марс в раці як Не демобілізація абсолютна і повно, повно, повна, а якісь тимчасові такі відпустки додому, вони можуть бути збільшені за часом, там якісь оці відпустки додому, але щось в такому плані. А також це наявність так довго Марса в раці говорить, чи будуть використані люди, яких зараз а, призивають в армію, чи будуть вони використані на контрнаступ два точка нуль. Тобто, бо, як я вже сказав, поки Марс в раці, то контрнаступів ніяких нема. Ми це бачили навесні дві тисячі двадцять третього року. Марс в Леві буде зна-, і контрнаступ пішов на весь, аж влітку двадцять четвертого, двадцять третього року, коли Марс вийшов в Лев. От. Зараз Марс виходить в Лев в, в листопаді і грудні. Тому я не знаю, чи буде це контрнаступ якийсь в листопаді чи грудні, бо там вже будуть якісь домовленості, по ідеї. Ну точно це буде зрозуміло к жовтню місяцю, про що саме домовлено. А, але навіть якщо домовляться, це можливо м-, може означати якісь провокації або якісь зриви оцієї домовленості. Ну, в общем, останні два місяці двадцять четвертого року пізніше буду прогнозувати. А потім січень, лютий, березень і квітень – це знову Марс в раці, це знову відсутність такого, е, значить, ну, серйозного кон-, ну, якогось контрнаступу. Тому я вважаю, що люди, і про це я говорив в минулих прогнозах, я вважаю, що люди, багато зараз людей, е, будуть йти в Збройні Сили України, е, ну, чим далі, тим більше, бачучи, що, ну, якби домовляються політики про перемовини і що в армії не так, е, небезпечно, ну, скажімо, як там в минулі роки. Е, Я зазначав у своїх прогнозах, що з весни дві тисячі двадцять третього, двадцять четвертого року відбувається, я назвав це закінчення гарячої фази війни. На жаль, це не справдився прогноз на полі бою, але він повністю справдився в політичній площині. Ми бачимо, що з весни, починаючи по накатаній, все більше і більше говорять про перемовини, про мирні треки. От, і виходячи з цього от прогнозу, який я прогнозую, я не погоджуюсь з тими, хто говорить, що буде контрнаступ два точка нуль, що щас на саміті НАТО дали багато зброї і Україна піде в супер-мега контрнаступ, значить, бо їй дадуть багато зброї, і для цього потрібно багато людей, бо, як я навів вам в прикладі, Марс в раці буде дуже довго, п'ять місяців. В двадцять третьому році навесні він був півтора місяця, тобто, ну, в два-три рази більше. Тому енергія супернаступів, вона до середини весни, вона, ну, відсутня. А енергія треку до миру перемовин, вона як, е, сніжний ком, як лавіна, все набирає, ви це бачите, все набирає і набирає обертів. Якщо я не відповів, ну я спробував те, що людям цікаво зазвичай буває розказати. Якщо я щось не розказав, то пишіть в коментарях, будь ласка, що вам це цікаво. Якщо я зможу, е, я спробую відповісти. Дякую вам за увагу, діліться цим відео, пишіть відгуки, коментарі. До нових зустрічей.